Друзі, всім вітання! А на вашому екрані восьма серія Шляху бомжа на Ukraine та. І, друзі, як ви зрозуміли, я собі прикупив нову автівочку, тому давайте її одразу ж оглянемо. Це є автівочка Mercedes-Benz C L S дві тисячі одинадцятого року. Ось так він, друзі, виглядає у нас. Тут є тисяча триста пробігу, вінільчик та номера. Я надію, що ви обов'язково поставили вподобайку під цим відео та підписалися на мій канал. Ну, тому погнали. Друзі, ось так зараз виглядає його техпаспорт. Так, давайте ми його використаємо. Ось тут двигун чотири, турбонадув чотири, е, трансмісія чотири, чіп е, чотири, гальма два. Це, чесно, не знаю, що це. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут теж два та колеса три. Ось так, друзі. Тут є нуль капіталок. Друзі, тепер для вас я Паша Міна, але в грі є тепер Фенікс Хел. Так, добре, друзі, я пропоную вам, давайте зробимо його замірчики. Як бачите, ось він уже так дергається сильно. Так, дивіться, друзі, я пропоную зараз вам зробити його замірчики. Так, давайте станемо на ось цю пряму. Я поки що так швидко їхати не буду. Не хочу вже зразу спалювати. До речі, як бачите, у нас вже вийшло оновлення Азартний жах два крапка чотири крапка дев'ять. Так, досить топове оновлення, друзі. Так, давайте станемо. Не знаю, що у нас промальовочка. Так, давайте пролагало. Добре, друзі, давайте одразу з буксу. Давайте три, два, один. Соточка. Уже буквально за три секунди набрала. Їдемо далі, вже є сто п'ятдесят. Дивіться, така промальовка, це просто ідеально. Так, вже є двісті, друзі. Максималка тут триста сорок, просто погано набирається, але всіх целесиків пофіксили, друзі, приїхали. Ох. Добре, друзі, приїхали. Я пропоную вам зараз з'їздити та, ага, заправлятися нам не потрібно. Нам потрібно десь зараз з вами знайти пряму дорогу. Так, друзі, дивіться, ми вже приїхали. Так, давайте пробуксовочку. Одразу з пробуксовочкою на три, два, один. Так, друзі, соточка у нас набралася уже три секунди. три секунди буквально. Я вам скажу, якби давно він би їхав просто триста, десь триста вісімдесят точно, і ідеальний розгін був би. Так, друзі, вже двісті ми бачимо, двісті ми набрали. Дві, друзі, звичайно, досить повільно, але це колеса пофіксили найбільше, хочу повторитися, так пролагало.
Так, уже двісті шістдесят є. Так, їдемо, фура. двісті сімдесят п'ять. Так, фура, до побачення. Друзі, ну я вам скажу, що просто для полювання це саме прекрасна машина. Так, двісті дев'яносто сім, друзі, триста уже є. Буквально за хвилину, звісно. Так, друзі, уже... Ну що це таке? Ну, не чиназис. Залишилося чотири реньки, я вже майже всі використав. З цими замірчиками. Так, засідаємо. Так, ось так він прекрасно їде. Так, друзі, підбігаємо, оренди, орендовуємо велосипед та виконуємо завдання з Battle Pass. Друзі, таким же самим чином під'їжджаємо до автосалону, заходимо у автосалон та таким чином же ж виконуємо квест. Так, друзі, поки наш бананчик заправляється, я пропоную вам зробити огляд на нашого бананчика. Так, сотим бензином заправила. Так, дивіться, добре, давайте зробимо огляд на модельку. Дивіться, друзі, спочатку ми бачимо якісь такі полосочки тут над е, значком Mercedes. Так, ну багато таких проміжків, але в самому, в самому моделька, як на мене, є десять з десяти. Свою думку напишіть. Так, бачимо, ми давайте відчинимо капот, якщо він у нас відчиняється, тому що є автівки, де баганий капот. Ага. Тут баганий капот, як я зрозумів, так? Так, друзі, тут баганий капот, друзі. Ну, я вам скажу, моделька, як на мене, точно десять з десяти. Ось такі тут вставочки карбонові. Добре, давайте, друзі, подивимося це з салону. Давайте оглянемо його з салону. Ну, дивіться, тут дуже чомусь розмито, не відображається у нас тонування. Я вам скажу, до речі, так, саме, друзі, головне, що є три наші педальки, але тут іде керування, воно тут все дуже розмито, тому за це, я думаю, можна поставити вісім з десяти, тому що також тут не сильно добрі сидіння. Так, заходимо до мисливських угідь, друзі. Так, давайте чуть-чуть постріляємося. Я прикупив, як бачите, п'ятнадцять патронів. Це е, саме, як сказати, це саме, ну, на всю цю зброю. Так, друзі, де наша тваринка? Ага, кабанчик ось там десь. Так, оп. Друзі, все. Вбили кабанчика. Так, давайте прогрес видобутку.
Так, хоч би зараз випадає нам ікло. Друзі, ікло кабана! Так, це, це перфекто. Це, друзі, дуже є чина за саундтрезас. Оце дивіться, хтось із вас поставив кусик, і ось як нам везе. Так, ну вище кабанчика треба. Зрозуміло, друзі? Якщо вище кабанчика стріляти, тобто це, ну, вам буде падати, напевно, що ікло. Нам треба головне, щоб ікло було по дуже гарній ціні. Так, завантажиться прогрес вибутку і знову таки ікло. Ай, добре, без ікла. Без ікла, друзі, теж нормально, воно теж не дешево коштує це ікло. Ой, е- це м'ясо теж десь по дві тисячі, якщо я не помиляюся, так, ведмідь. Оп. Друзі, дивіться, просто з одного вистрілу. Я кажу, дивіться, закуплюйтесь по п'ятнадцять патронів, це саме на третю зброю. Ну, тобто це саме то. Зараз власник дуже сильно підняв ціну, тому, ну, це не чиназис. Так, наступну. Е, ляпс. З одного удару, бачите, друзі? Оце реально зараз добре, що з одного удару юзається. Я не знаю, скільки я разів ще з'їжджу. Напевно, я вже записувати не буду. Я ще разочок з'їжджу. І, друзі, з'їздимо на ЦРочку. І так уже буде. Так, знову м'ясо ведмедя. Знову м'ясо ведмедя. Ну, я зараз достріляюся, з'їжджу ще раз, закуплюся, напевно. І поїдемо з вами на ЦРочку. Так, друзі, я вже на центральному ринку, як бачите, я зняв гроші з банкомата. Так, давайте, біржа продажу. Так, шкур оленя у нас чотири. Е, м'ясо оленя у нас, якщо я не помиляюся, то шість. М'ясо кабана у нас дванадцять. Шкура е, ведмедя нам ні разу не падала. Е, м'ясо ведмедя, отут вже, друзі, у нас його... Так, зачекайте. Ні, у нас його шість. М'ясо ведмедя у нас шість, а м'ясо кабана дванадцять, а м'ясо оленя, м'ясо оленя одинадцять. Вибачте, друзі, чуть-чуть переплутав. Ріг оленя у нас немає ікло кабана. Так, друзі, в нас три штучки, все продаємо. Це все. Так, ляпс, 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 ляпс і ляпс. Друзі, ми з вами за цю серію буквально за три ходочки заробили більше, ніж сто тисяч гривень. Тому охота це, друзі, це дуже прибуткова робота. Друзі, три ходочки. Тому погнали далі.
Друзі, ну а з вами був, як завжди, Паша Міна, але в грі тепер Phoenix Hell. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. За цю серію ми заробили більше, ніж сто тисяч гривень. Тому, друзі, охота — це дуже прибуткова робота. Я думаю, що вам сподобалось це відео та ви поставили вподобайку під цим відео. Обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії по Україні та та інших. Ну всім до зустрічі і всім пока-пока.